Будемо казати про внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день кількість тих, хто звертається до служби зайнятості, значно зросла. Це на цьому я акцентую вашу увагу. Це пов'язано в першу чергу з тим, що змінило законодавство. І якщо у нас за січень-квітень 2023 року звернулось трошки більше, ніж 2000 внутрішньо переміщених осіб, то на сьогоднішній день до нас звернулось більше, ніж 2,5 тисячі. Ми працевлаштували в прошлому році за цей період 736 внутрішньо переміщених осіб, а на сьогоднішній день це вже 995. Послуги не змінились. Те, що ми робили з початку війни, ми продовжуємо робити. Вони не відокремлені для внутрішньо переміщених осіб. Всім тим, хто звертається до служби зайнятості, надаються однакові кошти. А по-перше, це працевлаштування. Людина не обов'язково може ставати до нас на облік. Вона може звернутися за роботою, і ми можемо з нею шукати роботу, не обов'язково, щоб вона була безробітною, стояла у нас на обліку. Для цього у нас існують електронні кабінети шукачів роботи, єдина база вакансій, яка єдина для всієї України, рекрутингові послуги і таке інше. Тобто роботу сьогодні знайти можна за допомогою служби зайнятості за будь-яких зручних обставин, які для людини більш підходящі. Ми продовжуємо надавати послуги з придбання нової спеціальності або перекваліфікації, або підвищення кваліфікації, таке інше. У нас працюють сьогодні в службі зайнятості всі наші учбові заклади, які дають можливість отримати нову спеціальність в кратчайші сроки, а також ми співпрацюємо з нашими учбовими закладами, які знаходяться на території міста Запоріжжя, де ми готуємо кадри виключно під замову роботодавців. На сьогоднішній день ми підготували 30, 23 людини з числа внутрішньо переміщених осіб, які отримали нову спеціальність і які підвищили свою кваліфікацію. Одним з Напрямків працевлаштування є участь у суспільно-громадських роботах. Ми активно залучились до програми президента «Армія відновлення». І буває таке, що в тих умовах, в яких ми живемо, не завжди можна знайти роботу, яку хоче отримати людина. Тому ми пропонуємо прийняти участь у суспільно-громадських роботах. Думаю, що нема потреби розказувати, що це таке. Це все те, що сьогодні потребує суспільство і потребує громада. У нас на сьогоднішній день за січень-квітень 2024 року майже 2000 людей приймає участь в суспільно-громадських роботах. Більше 100 людей – це внутрішньо переміщені особи. На відміну від того, що людина стоїть на обліку і отримує допомогу по безробіттю, приймаючи участь в суспільно корисних роботах, вона отримує всі соціальні гарантії. Тобто людині йде страховий стаж, з нею заключають строковий трудовий договір і всі соціальні гарантії, які розповсюджуються на працівників, розповсюджуються і на цю категорію людей. В нашому регіоні, як правило, підприємства, які беруть на роботу наших безробітних, десь на протязі місяця вони працюють, і ми зацікавлені в тому, щоб це були не короткочасні такі прийоми на роботи, там на 5 днів, на тиждень, а щоб це було на протязі місяця, а потім, як правило, ці люди в такому, ну не можу сказати в більшості випадків, але є випадки, коли вони потім працевлаштовуються на це підприємство в якості вже постійних працівників. У нас є такі приклади по комунальному підприємству, по комунальним підприємствам в місті Запоріжжя і таке інше. Тобто це такий крок для того, щоб знайти постійну роботу. Одною з форм зайнятості є ваучери. В тому році у нас ця робота набула такої широкої популярності. Ми взагалі в тому році видали майже 800 ваучерів, і половина з них <clears throat> отримали їх внутрішньо переміщені особи. Якщо будь-яка людина, яка не стоїть на обліку в службі зайнятості, може звернутися за ваучером, але має виконати певні умови, у неї може бути вік не нижче, ніж 45 років, і вона У неї має бути страховий стаж не нижче, ніж 15 років, то на внутрішньо переміщених осіб ці умови не розповсюджуються. В будь-якому віці і з будь-якої кількості страхового стажу, а може взагалі без нього, людина може отримати ваучер. Я маю на увазі внутрішньо переміщену особу. Майже 400 осіб в 2023 році отримали. Куди пішли навчатися люди? Це медицина, це сфера торгівлі, це підвищення кваліфікації, таке інше. За допомогою ваучеру можна отримати вищу освіту, другу, третю, яку ще, і можна отримати технічну освіту. Тобто з базової освіти отримати вищу неможливо, а з одної вищої освітою, другу і третю можна отримати. На сьогоднішній день ця програма у нас діє, і вже на сьогоднішній день ми продовжуємо видавати ваучери, і їх беруть, і в тому числі внутрішньо переміщені особи. Гранти – це наша фішка. Ми працювали по цій програмі, починаючи з другої половини 2022 року, і працюємо по сьогоднішній день. А гранти розширюються поступово. Ми продовжуємо нашу традиційну власну справу, коли будь-хто може отримати грант у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень. Головна умова – це створення нових робочих місць. Для 50 тисяч ні, а для 250 обов'язкова умова створення двох нових робочих місць. І сьогодні є гранти для ветеранів від 250 тисяч до мільйону. Це учасники бойових дій, це інваліди, а це члени родин учасників бойових дій. І на сьогоднішній день, уже сьогодні, в цьому році, в 2004-му, майже 9 ветеранів у нас взяли гранти і розпочинають свою власну справу. У 2004 році 23 внутрішньо переміщені особи також розпочали свою власну справу. Тобто ця програма продовжується, вона популярна серед населення, і ми кожної неділі проводимо засідання комісії, де обговорюємо бізнес-плани і надаємо рекомендації для фінансування. Уже тільки в 2024 році профінансовано майже на 10 мільйонів грантів. Тим більше, що дуже спрощені умови участі в цій програмі. Людина подає заяву через Дію, Ощадбанк її отримує, перевіряє ділову репутацію, а потім до нас люди звертаються з Бізнес-планами, ми їх обговорюємо і даємо свої рекомендації для фінансування. Фінансує Державний центр зайнятості, як правило, 99% тих бізнес-проєктів, які ми направляємо в Державний центр зайнятості, вони фінансуються. Ми також плідно співпрацюємо з хабами. Якщо людина за якихось там обставин не може дійти до центру зайнятості, вона може отримати всі ці послуги в хабах. Ми працюємо практично у всіх хабах, які створені на території Запоріжжя, і надаємо інформаційно-консультаційні послуги. Це також одна з форм співпраці і надання послуг внутрішньо переміщеним особам. Тобто все те, що сьогодні робить Запорізька обласна служба зайнятості, направлено на те, щоб виконувати свою функцію, надавати людям можливість працювати. І для цього є сьогодні багато різних форм і методів, завдяки яким людина може бути зайнятою.